Half-Life два за три хвилини. Обережно, спойлери. Зайти в гру, створити нову. Прокидайтеся, містере Фрімен. Ласкаво просимо в Сіті сімнадцять. Цікаво, чому я сюди сісти не можу? О, Барні, а тебе з'їсти можна? Побачити Бурдж Халіфу, втекти від поліції, бути побитим. О, привіт, Алекс. Знайти сховок Кляйнера, одягти костюм. Ламар, що ти наробив? Отримати свою першу зброю, знайти сховок, сісти за кулемет. чотирнадцять на одного, так нечесно. Добре, що я зараз під водою. Зіграти в боулінг з барнаклами, вирішити свою першу головоломку, відбитися від маленьких механічних комашок. Ну все, капець вам. Ні, ну це вже якийсь Walking Dead почався. Ой, ну прям вчасно я зупинився. Отримати катер. Це найвеселіший момент у грі, я серйозно. Знайти вибуховну діжку. Дуже довго намагатися попасти в неї. Все ж таки, я зробив це. Отримати покращений пістолет. Грати в перегони з вертольотом. Отримати кулемет на катер. Збити вертоліт. І знову піднімати двері. Джимен спостерігає за мною. Доплисти до східної Блек-Меси. Привіт, Елай. Отримати гравітаційну гармату. Познайомитись із собакою Алекс. Погратися з собачкою. Не потрібно було йти у Рейвенхольм. От би на кожному кроці така зброя зустрічалася. Пограти у захист вежі з москалями. Знешкодити снайпера. Чекайте, так у мене ж прав водійських нема. Отримати ракетницю. Збити штурмовика. Ну, я точно не кранівник. Дуже довго оборонятися. Е, це моя машина. Ой-ой. Отримати феропод. Два штурмовика на одну людину. Це дисбаланс сил. Дійти до Новопроспекту. У мене одне Х П, пожалійте, будь ласка. Алекс, а ти що тут робиш? Оборонятися. Я не електрик, але знаю, що туди стрибати не можна. Ще більше оборонятися. Мосман, ти зрадниця. І знову оборонятися. Ну, я сподіваюся, що це востаннє. Ось це так песик. Зібрати свою армію, пройти через радіоактивне озеро і знову зустрітися з Алекс. А я думав, що то було востаннє. Алекс, ні. Знешкодити усіх снайперів у Сіті сімнадцять. Вимкнути пристрій придушення. Та скільки можна оборонятися? Перемогти страйдера. Куди я полетів? Пройти надскладне поле бою із страйдерами. Я не люблю паркур, я це вже казав. Побачити купу всього цікавого. Прокачати собі гравітаційну гармату. Я не хочу тебе слухати. Знищити страйдера. Побачити ще більше всього цікавого. Ні, тобі не можна чіпати мою гаразд, але нічого з нею не роби. Мосман, ти не зрадниця. І знову паркур. Алекс, ми зробили це. Знищити ядро цитаделі. Бувай, Джимен. Титри. Порадіти, що ти пройшов гру. Вийти з Half-Life.